Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за початок акції до бою на дві лінієчки. Перша лінійка на Panzerkampfwagen 7, друга на Хорі 3. Звісно, ця активність стартувала ще з вчорашнього дня, але вчора в мене не було можливості робити відеоролики, тому сьогодні будемо це все наздоганяти. Плюс до того, сьогодні я хочу також обговорити ще один витік про етапні лутбокси в 2025 році WOT, тобто на європейському і на американському сервері. Не так давно я розповідав вам про те, що такі етапні лутбокси тестувалися повноцінно на китайському сервері. Уже з'явилася реакція китайських гравців, звісно, описана на інших ресурсах. Я хочу з вами це все обговорити, нагадати про етапні лутбокси, хто пропустив, що це таке, що в них було, щоб ви взагалі усвідомлювали, що до чого і як. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з акції до бою. У нас є дві лінієчки. Перша лінієчка – це техніка Німеччини, важкі танки. От конкретно є знижка 30% на Panzerkampfwagen 7, на ВК-4502 9 рівень і 8 рівень ВК-4502А. Тут 30%, друзі, знижка. Далі у нас йде знижка, по-моєму, 50% на Tiger P 7 рівня, ВК-3001P. Панзер виходить 4H, Пазік 3G і Пазік 3E. Також у нас другий рівень є, Пазік 2. Ну, звісно, це не дуже цікава техніка, але тим не менше ця лінійка повністю по знижках. Друга лінієчка в нас ще цікавіша, тому що на неї ніколи не було знижок з моменту виходу. От техніка Японії, ПТшки. Дивимося, що у нас Хорі 3, само собою, Хорі 1, 9 рівень, Хорі 2, 8 рівень, Чіто СП залишив собі 7 рівень, доволі непогана така ПТшечка, Джіро, Хоні 3, Чихе, Чи Ха, Чи Го, Хаго і все. І все. Оце така лінієчка у нас по знижці, друзі. Так що рекомендую японців, в принципі, можу рекомендувати, хто ще не викачував або хто ще не викупив топа. Можете викупляти без проблем. А тепер давайте поговоримо за оці етапні лутбокси за витік. Перше, що ми бачимо, от витік лутбокси в 2025 році, як повідомляє WotExpress, у 2025 році ми можемо очікувати появу етапних лутбоксів частіше, ніж коробок у звичайному режимі. От бачите, вже хочуть ці коробки випускати частіше, ніж звичайні. Це буде не разова, я так розумію, акція. Що таке етапні лутбокси? Справа в тому, що ці ящики розділені на рарність, рідкість, етап. Кожен етап відповідає за свій рівень техніки, 8, 9 і 10 рівень техніки. Все починається, як зазвичай, з покупками і відкриттям стандартних лутбоксів. Техніка 8 рівня там буде випадати з шансом 1,3%. Ну, шанс випадіння може ще бути підкоригований, це вже подивимося. Але при цьому є 20% шанс випадіння лутбоксів 2 і 3 рівня з технікою 9 і 10 рівня відповідно. І ось тут все стає ще цікавіше, так як в коробках другого рівня з технікою 9 рівня шанс випадіння техніки збільшується до 5%, а в ящиках 3 рівня з технікою 10 рівня шанс випадіння зростає до 10%. Звісно, відсотки доволі непогані на техніку 9 і 10 рівня, тому що 5 і 10% відповідно це дуже багато. Але ми самі прекрасно усвідомлюємо, що для того, щоб отримати ці коробки 2 і 3 рівня, нам потрібно побільше купляти першого рівня, тому що тут 20% шанс випадіння лутбоксів 2 і 3 рівня. І в цих своєрідних ящиках від 2 і 3 рівня також у нас можуть випадати лутбокси, само собою, з таким самим шансом. Зміни зачепили і гарантований танк. Якщо в стандартних лутбоксах випадіння 8 рівня залишається на 50-ту коробку, тобто як є, то 9 рівень випадає вже на 40-ву, а 10 рівень на 20-ту коробку. Це все зрозуміло, тому що коробки 2 і 3 рівня зафармити набагато важче, тому що ці ми купляємо стандартно, а ті вже випадають з коробочок і їх відповідно менше. Прем'єра заходу в Китаї. За повідомленнями WotClue стало зрозуміло, що прем'єру в Китаї було сприйнято дуже добре, і негативних коментарів від гравців майже не було. Майбутнє рарних ящиків у 2025 році ми можемо очікувати принаймні дві прем'єри з цим типом коробок. Точніше, в другому кварталі 2025 року і в третьому, четвертому кварталі 2025 року. От така от інформація. У випадку з третім і четвертим кварталом з ящиками є подія Waffentrager, а також новорічний наступ 2026 року. Тому можна припустити, що саме ці події будуть у новому форматі. Але це може залежати від результатів новорічного наступу 2025 року. Що це мається на увазі, буде залежати від результатів новорічного наступу 2025 року, я ще й сам до кінця не розумію, тому що, наскільки я знаю, на новорічний наступ 2025 року повинні бути стандартні коробочки. Тобто не оці рарні, не етапні, а стандартні. Хоча, можливо, ВГ щось передумає і зробить по-своєму. Це вже подивимося в свій час, тому що новорічний наступ уже не за горами. Але що стосується китайського серверу, то в них, от дивіться, в перший етап коробочок, який був, це ті, що ми могли просто придбати, точніше вони могли просто придбати у преміум магазині. У них тут 100% випадіння було 50, 100 і 250 Виходить тисяч срібла, різні брошурки також із 100% випадінням могли випасти. Також 100% випадав день або 3 або 7 днів преміум аккаунта, будь-які резерви, от кредити, досвід і просто досвід танковий, вільний досвід, це зрозуміло. Плюс до того могли з 20% випадінням, от бачите, 20% випадіння з простих коробочок будь-яких коробок, першого, другого або третього рівня. І 1,3% був випадіння прем-машини 8 рівня, при тому, що тут є і клони, он бачимо клон Бізон Т. Можемо навіть переміститися на список техніки. От ми можемо подивитися на 8 рівень, що в них було. Об'єкт 168 німецький, його ще в нас не було, до речі. Об'єкт 701, Аламбік, АТ-60, Пахард, Єбер 75, ФЛ-10, Міель, ШПТК ТВП-100, БЗ-176, Марс і Бізон Т С-45, точніше його клон. Що у нас ще є? От якщо подивитися на коробочки вже другого рівня, то тут у нас гарантована нагорода 1,5, 5 або 25 тисяч вільного досвіду. Також 100% випадає 3, 7, 14 днів преміум аккаунта або будь-який із резервів, або із брошур, включно з посібником, той, що дає 850 тисяч досвіду. Також є компоненти 15% випадіння, 100, 200, 500 компонентів, або завдання на X5 досвіду 3, 5 або 10 завдань на X5 досвіду. 20% шанс випадіння коробки першого, другого або третього рівня. І також є техніка. От ми по списку можемо подивитися. Це у нас ВЗ-58 Медвідь, Лад Стрітфордон 120, об'єкт 752, Т-54D і ФВ 4201 Chieftain Proto. Це так було, друзі, у них. І третього рівня коробочки тут уже випадає гарантовано 750, 1500 або 3000 золота. Також 7, 14, 30 днів преміум аккаунта, резерви по 6 штук або брошурки. Оці різного типу довідники, так скажемо, 30% випадіння завдань на X5 досвіду 10, 20, 50 завдань, або компоненти 200, 500 або 1000. Тут уже непогані такі можуть випадати суми. Також екіпаж може випадати з одним, з двома і з трьома перками. 20% випадіння коробочок першого, другого і третього рівня так само. І самий жир, так скажемо, техніка 10 рівня. Це у нас Chieftain МК-6, Вафля 12, як у них вона називається, і ВЗ-55 Готичний воїн. От такі у них є машини. До речі, ще одна тут техніка є, Chieftain, так? Ага, правильно. Chieftain МК-6, Вафля 12, ВЗ-55.
І БЗХ 75, от дивіться, в унікальному 3D стилі як окрема машина. От така у нас, друзі, обстановка по цих рарних коробочках. Звісно, ми очікуємо, що і в нас вони з'являться, але я надіюся, що вже тільки в наступному році. Хочеться ще, щоб новорічний наступ, наприклад, був у старому форматі. Пишіть своє відношення, мені дуже цікаво ваше відношення до цих коробочок, друзі, чи ви позитивно сприймаєте, чи негативно. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.